Номер вісім, сервіс електронних журналів та щоденників «Нові знання». Використання платформи проводиться самооцінювання діяльності закладу. На сайті Департаменту освіти Одеської міської ради розміщено понад ста відеоуроків з математики, хімії, біології, зарубіжної літератури, історії, французької, англійської мови, які розроблені нашими вчителями. Проведений СВОТ-аналіз дозволив визначити сильні та слабкі сторони діяльності, побачити ризики та можливості. До сильних сторін слід віднести стала команда педагогів, співпраця учнів, батьків, дітей, система роботи з обдарованими дітьми, впровадження електронного журналу та щоденника, забезпечення всіх учителів ноутбуками, побудова ефективної платформи дистанційного навчання і, звичайно, діяльність учнівського самоврядування. До слабких сторін недостатній досвід впровадження інноваційних технологій вчителями. Інформаційно-цифрова компетентність вчителів вимагає постійного зросту, недостатній рівень наукової діяльності учнів, відсутність гуртків, недостатня психологічна підтримка учасників освітнього процесу, застаріле обладнання їдальні, харчоблоку, модернізація матеріально-технічної бази освітнього процесу. Загрози. Конкуренція з боку інших закладів, зниження якості освіти, професійне вигорання вчителів, зниження мотивації до навчання, зниження рівня безпеки, комфорту для учнів та педагогів, можливий булінг серед учасників освітнього процесу. Можливості: професійний ріст педагогів, участь вчителів у різних проєктах, конкурсах, олімпіадах, змаганнях, активна громадянська позиція, покращення освітнього простору, залучення у, у батьків та випускників до розвитку ліцею, співпраця з вишами, співпраця з різними громадськими організаціями, депутатським корпусом Одеської міської ради, здійснення ремонту найпростішого укриття. Виклики, з якими стикається наша освіта в останні роки, визначають першочергові завдання. Освітні втрати, зумовлені тривалим дистанційним навчанням, переміщення учнів і вчителів в більш безпечні місця проживання або навіть виїзд за кордон, соціальна ізоляція та відсутність позашкільної діяльності. Протягом останніх двох років навчальний освітній процес організований за змішаною формою навчання. Така організація зумовлена тим, що у нас було найпростіше укриття всього на п'ятдесят осіб.
У роботі закладу визначаю чотири основних напрямки: освітнє середовище, система оцінювання результатів дітей, педагогічна діяльність керівників і управлінські процеси. У кожному із цих напрямків визначаю пріоритетні завдання: безпечний простір, ефективне інформаційно-освітнє середовище, всебічний розвиток всіх учасників освітнього процесу, академічна доброчесність, творча ініціатива, академічна свобода, цінності та компетентності, сучасні технології, інформаційна відкритість закладу, різні форми здобуття освіти. Однією з важливих умов для освітнього процесу є, звичайно, безпечне та комфортне освітнє середовище. Вже зроблено. Відремонтовані всі кабінети, спортивні зали, зони рекреації, встановлено автоматичну пожежну сигналізацію, сигнал повітряної тривоги. Під'єднані всі комп'ютери до мережі інтернет. Мультимедійне обладнання є у двадцяти трьох кабінетах. З допомогою депутатського корпусу, департаменту освіти, КАУ розпочато облаштування сучасного укриття на триста осіб. Для розбудови та вдосконалення освітнього середовища ліцею необхідно створити та облаштувати кабінет природничих наук за вимогами НУШ, дообладнювати кабінети інформатики, біології, хімії, географії, поповнити обладнанням спортивний зал, бібліотечний фонд ліцею, ремонт харчоблоку, капітальний ремонт стадіону ліцею. У розбудові напрямку системи оцінювання здобувачів освіти важливим бачу забезпечення відкритої, прозорої та зрозумілої для всіх учнів системи оцінювання їх навичок і досягнень, підвищення кваліфікації педагогів з проблеми впровадження формувального оцінювання в освітньому процесі. Вчитель – педагог з великої літери, професіонал у своїй діяльності, надихає, підтримує, розвиває індивідуальні здібності кожного учня. Стратегічними цілями напрямку педагогічна діяльність є створення умов для розвитку, професійного розвитку і підвищення кваліфікації педагогічних працівників, реалізація інноваційних проєктів, втілення педагогіки партнерства, моніторинг рівня професійної компетентності, якості надання освітніх послуг, зростання ефективності використання технологій та інструментів дистанційного навчання. Плануємо провести тренінги для педагогів з профілактики професійного вигорання, Тімбілдинг для командотворення та підвищення стресостійкості, проходження вчителями курсів із формувального оцінювання, створення банку даних, інноваційні технології навчання, робота постійно діючого консультативного пункту, сучасні цифрові інструменти, створення цифрової бібліотеки, методичних розробок вчителів закладу. Ефективне управління закладом сприяє створенню умов, у яких кожен учень максимально реалізує свій потенціал, а кожен вчитель має можливість професійно зростати і вдосконалювати свої навички. Управлінські процеси в ліцеї забезпечують якісний рівень контролю аналітичної діяльності у відповідності до сучасних вимог, сприяють підвищенню кваліфікації педагогічних кадрів, впровадженню політики академічної доброчесності, функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти, застосування моральних та матеріального заохочення до педагогічних працівників, забезпечення участі громадського самоврядування у вирішенні питань щодо діяльності закладу. Плануємо розширити співпрацю з громадськими організаціями, іншими закладами освіти та місцевою громадою, впроваджувати сучасні ефективні системи зворотного зв'язку із учнями, батьками, педагогами, використовуючи отримані результати для прийняття обґрунтованих рішень і корекції планів розвитку. Я дуже сподіваюся, що мені разом з моєю командою однодумців, а це працівники ліцею, учні, батьки, вдасться досягти таких результатів. Забезпечити якісну освіту за новими стандартами, створити безпечний та комфортний освітній простір, створити умови для очного навчання, створити заклад освіти з позитивними, з позитивною атмосферою, безпечним середовищем, емоційним комфортом, можливість реалізації кожного учня та вчителя. Створити педагогічний колектив, тобто розвивати педагогічний колектив, він створений вже, що, що це люди мотивовані, творчі, постійно професійно розвиваються. Забезпечити наскрізне застосування інформаційно-комунікативних технологій в освітньому процесі та управлінні закладу. Організація громади закладу на сталий розвиток і партнерські стосунки. І як висновок, це зростання позитивного іміджу та конкурентоздібності нашого закладу серед закладів нашого міста і нашого середовища взагалі. Ну, від себе хочу ще додати.
Працюючи багато років вже в цій гімназії, я хочу сказати, що у нас створений прекрасний колектив. Ми маємо знання, які можемо поповнювати, розширювати і втілювати в життя. Ми маємо традиції, які треба поповнювати і можна з ними ще ділитися. Ми маємо досвід, який можемо теж набувати його цього досвіду і ділитися з іншими. Дякую за увагу.
Дякую. Є питання, колеги?
Дякую. Е, в мене було питання таке. Е, от ви вказали, що <clears throat> плануєте в майбутньому розширювати е, взаємодію з громадськістю, е, якісь залучати такі ну, громадськість, батьківський комітет до управлі-, до управління школи. А в, в якому виді це, ну так, по, да, як воно зараз працює і може...
В якому вигляді? Ну, по-перше, у нас є, як воно зараз? У нас є створена піклувальна рада, рада ліцею.
Да.
Справа в тому, що у зв'язку з тим, що зараз відбуваються ось такі події, і у нас не було укриття, і були спочатку ми всі розгублені, то трошки цей процес залучення громадськості, він трошки затих. Але нам батьки не дають спокою. Олена Валеріївна знає, що майже кожного тижня до неї телефонували батьки для того, щоб дізнатися, що робиться, що планується, як буде працювати далі заклад, яким є справи. І, і кожного дня, навіть вчора, приходили батьки, які спускалися разом зі мною в укриття, які питають, наскільки місць, що буде зроблено, які будуть справи, як будуть безпека їхніх дітей, наскільки, які вже сьогодні від мене, від мене вимагають, щоб я вже сказала розклад, хто буде вчитися коли, наскільки і так далі. Тому громадськість, і це дуже велика справа. Батьки у нас дуже підтримують нас у всьому, і тому зв'язок з батьками у нас хороший, тому я думаю, і давним-давно вже було таке бажання створити клуб наших випускників, які дійсно за всі, у всіх межах, за всіх кордонах. І я думаю, якщо якось в це в межах, правових межах його створити, то тоді це була б велика допомога у розвитку нашого навчального закладу.
Мгм. Дякую.
Дякуємо дуже. Колеги, оцінюємо.
Є питання ще? Все добре, можете перепочити трошки. А ми...
Це ви мені водички трошки.
Так, так, я да, якраз да. Я почув, що трошки тремтить. Е, да.
Ну, ви ж знаєте, що завжди справа, яка відповідальна, вона завжди вимагає емоційних сил.
Так, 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 безумовно. Так, ще раз нагадую, колеги, перша у нас була е, Галина Володимирівна Паламарчук, перша. Е, наступний кандидат Паюл Лариса Миколаївна. Два максимально, середній бал один, нуль, якщо не розкрито.
Будь ласка.
Паламарчук Олена Володимирівна. Два. Два.
Голосніше кажіть, щоб вас чули.
Да. Паламарчук ще раз. Два. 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 Середній бал два.
Угу.
Паюк Лариса Миколаївна. Один. Два. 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 Середній бал буде один і вісім, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Підсумовуйте.
один і вісім. Добре. Паюк Лариса Миколаївна всього два і вісім балу. Паламарчук Олена Володимирівна чотири бали.
Угу. Ну, оформлюйте протокол, да. Давайте ми. Да, просимо.
Давайте запишемо зразу прізвище, вам буде зручно зараз. Кандидат Паюк Лариса Миколаївна набрала два і вісім, да?
Да. І Паламарчук. Да.
Бали.
А, за взагалі? Ні, презентацію це треба.
Взагалі. Взагалі середній. Взагалі вона набрала два і вісім.
Загальна кількість в неї два і вісім.
Mm.
Ну, можна тут написати один і вісім,
Так, я, я.
І плюс один.
а е, е, Паламарчук два.
Так, кандидат Паламарчук
Два.
Галина Володимирівна.
Да. Таким чином, у нас загальна сума Паюк три два і вісім і чотири бали.
два вісім, чотири.
І за результатами переможцем оголошується Паламарчук.
Угу. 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 Угу.
Кандидат Паюк один два і вісім, кандидат Паламарчук чотири.
Та я все все. Угу.
Тут підписую, тут можна писати, да?
Да. Шановні колеги, ми вас запрошуємо.
Шановні конкурсанти, саме така зворушлива мить підійшла, тому, як кажуть, в спорті в нас, безумовно, якщо це конкурс, то повинен, повинен бути переможець, повинен, але дякую вам, що ви прийняли участь. За результатами Проведення перспекта- е, презентації перспективного плану розвитку е, Паламарчук Галина Володимирівна набрала два бали, Паю Лариса Володимира Миколаївна, прошу вибачення, один і вісім. Тому за результатами двох конкурсів е, ситуаційне завдання та е, перспективний план, е, о- загальний бал у Паю Лариси Миколаївни два і вісім, Паламарчук Галини Володимирівни чотири і нуль. Тому за результатами конкурсу ми можемо вважати, що переможцею стала Паламарчук Галина Володимирівна, і у вас буде змога попрацювати в цій школі е, на посаді директора. Дякую вам, Лариса Миколаївна, дуже велике за те, що ви знайшли в собі сили та намагання позмагатися знову, прийти, і у вас е, є досвід, який потрібно, і я вважаю, що ви ж цим досвідом ще будете щиро ділитися з е, новою вашою колегою, яка залишається на цій посаді. Дякую. Тоді ми е, з протокол ми заповнимо.
Треба підписати.
Да, ми зараз під, підписуємо всі.
Почекайте, колеги, будь ласка, підпишіть.
Щиро дякую вам, шановні члени журі комісії, за таке, за таку довіру. Я буду працювати над розвитком, процвітанням нашого освітнього закладу, примножувати традиції і звичаї і створювати нові умови для розвитку цього.
Мгм.
Поки що це довіра авансом, тому що навіть мова зараз не про довіру, а про успішно пройдений конкурс. І е, є просто математика, так, є кращий результат. В першу чергу дуже дякую е, попередньому директору за ту роботу, яка була проведена протягом багатьох років. І дуже сподіваюся, що ви не загубите ті традиції, які є в школі гарні, а внесете щось ще додатково гарне, чудове для того, щоб колектив не стояв на місці і розвивався. Тому вітаю.
Я дуже вдячна Ларисі Миколаївні, тому що двадцять один рік працювала під керівництвом Лариси Миколаївни, багато навчилася, багато перейняла. Я думаю, що Лариса Миколаївна буде і надалі моїм наставником. Щиро дякую.
Дякую, колеги.
Дякую. Вам треба під- підписати протокол. Да, де, де протокол?
Підписала вже.
А, ні.
Ні, колеги мають підписати.
К- Вам треба буде написати, що ми.